Сьогодні вирішила разом з вами відкрити, вперше таке відео, до речі, знімаю. Посилка прийшла з Temu велика, тому будемо з вами її розпаковувати. І так, не чесно, не люблю ці всі грязні пакети. Я його перед тим, звісно, потерла. Коротше, будемо разом з вами його відкривати, цю посилку, і дивитися, що ж я там замовила і в якої якості воно прийшло. Починаємо. Почну, напевно, я з оцього. Це я дітям замовила лампи, настільні лампи, і хочу подивитися до школи, бо в них не було тут в цій квартирі, то потім вам покажу, як воно буде стояти і виглядати на столі. Так. Для початку доволі таки непогано. Вау! Так якось цікаво зроблено, я вам потім ближче покажу, ніби кожана і прошита. Отак. Отак. І тут я ще бачила, що тут є такі стаканчики. Як на мене, до речі, доволі таки непогано. Сюди далі стаканчики, тут воно регулюється. Так, це така сама. Взяла для старших дітей. Так, це мені вже подобається. Далі, наступне. Ага, я вже, якщо чесно, забула, що я замовляла. Потім також це покажу на собі. Кофточка. Колір. Я дуже люблю червоний колір. І враження. Я подивлюсь, звісно, як воно буде сидіти. Я взяла маленький розмір, але, як на мене, воно здається, що буде велика. Не знаю. Так, замовила багато дуже якихось таких дрібничок, такі ніби як подставка для телефону, яка дуже-дуже треба. Насправді я хотіла взяти щось таке в сумку, щоб іноді, коли знімаєш себе, щоб можна було поставити його. Так. Прикольна штучка. Наступне в нас. У мене ще одна посилка прийде, то я, якщо чесно, тому взагалі не пам'ятаю, що як. <gasps> Блін, вона, походу, побилася. Дуже гарна штучка. Блін, побилася. Пальчик відламався, відпав. Я думаю, що можна щось придумати. Блін, якщо чесно, завжди боюся замовляти такі речі, які можуть побитися. Обідно. Так, наступне замовила. А, чехол на телефон з йоговським знаком ОМ. Ось так він виглядає.
Непогано, до речі. А, я так чекала цю. Зараз покажу. Готуюсь вже ж до осені і замовила 4 наволочки, замовляла ще колись на Новий рік. Дуже реально гарні такі в мене. І це замовила подібні, але з осінньою такою тематикою. Тут листочки, home написано. Тут така тиковка, осінь. Тут такий ніби як віночок. І ще один гарбузик. Я їх попрасую і буде гарно. Так, це якусь шкрябачку для кухні замовила, щоб шкрябати ці кастрюлі, знаєте. То сьо. Побачу, як вона буде працювати. В принципі, гостренька і, думаю, нормально. Ножиці, тут немає нічого цікавого. Така штучка, щоб желток від білка відділяти. Навіть не буду теж показувати. Ага, це замовила собі мікрофончики, окремо такі бездротові. Замовила носочки. До речі, на Temu вже не перший раз замовляю. Такі мілашні. І мені подобається, в принципі, якість. Це спеціально взяла під одні капці. Біркенштоки, якщо не помиляюсь, вони називаються. А і завжди я складаю носочки ось так. Прикольна, кстати, штука. Називається лопатка-держалка для млинців. Офігенно. Щоб я ще так готувала ті млинці, звісно. Але вона дуже нужна. <laughs> Блін, вже поцарапала. Шпенько. І зрозуміла, що часто дуже незручно підбирати, знаєте, лопатку ці млинці, а тут їх заробила, прижала і перевернула. А, я ще активно готуюсь до осені, і у мене є сіре пальто, таке, знаєте, як теді. І я замовила кепку. Це можна і одразу зеркальце не сюди поміряти. І буду як ці дідушки, як раніше ходили таких. Ну, коротше, подивлюся. <laughs> Не бачу себе в зеркало, як вам. Напишіть в коментарях. Ну, не знаю, колір, до речі, такий дуже люблю і мені подобається. Взяла ще додому, це я згадала, піжамки, двоє штанішок. І, здається, я взяла маленький розмір, а мені треба було більше. Еску взяла, так. Да. Чорні, до речі, непогані. Подивлюся, чи вони будуть парити, чи ні. Якщо що, будуть маленькі, сильно, то віддам доньці. У нас майже однаковий розмір. Дуже гарні кольори, насправді. Такий рожевий і чорний. Так, замовила ще. Зараз скажу вам, що, бо не пам'ятаю.
А, це такі, як не бюстики, такі топіки. Реально не пам'ятаю, щоб я їх замовляла. Це ніби як безшовні є трусики, а це як безшовні такі топіки. Базові кольора, чорний і молочний. Замовила ще берет. Я ж кажу, активно готуюсь до осені. Дуже гарний колір. Написано, до речі, handmade. Цікаво. Чи правда? <laughs> Так, не знаю, як, звісно, я вже 100 років. Не то, що 100 років, реально в мене ніколи не було беретів. Помню, мама був, мама носила. Я не знаю навіть, як вдівати. Коротше. <laughs> Не знаю, буду дивитися, як там воно. Замовила дуже важливу штучку, це чистілка під унітазом, знаєте, ця кришечка така внизу. Машину. Блін, яке воно все помите прийшло зараз. Машину замовила, це зараз теж буду їхати, забирати малого з садочка. І пришпандьорю. Якось, коротше, він там має бути. Отак. Інструкцію головне не викинути. Замовила дуже важливу штучку. Точилку називається для олівців. До речі, я забула про це і ледь буквально на днях не купила, тут в магазині у нас була. Але вона була некрасивого кольору, була жовтою, якась рожева. А я хотіла таку мінімалістичну, простеньку, бо іноді, коли дітям починаєш точити олівці, просто рука відпадає. Прикольно, дивіться, яка вона гарненька. Реально гарненька. Тут є для більших і для менших олівчиків. От сюди 6-8 мм і 9-12 можна поточити і ті, і ті. Вона на батарейках, як я зрозуміла, і реально така елегантна. Елегантна точилка. Це те, що я казала вам, це підставку я взяла перед тим для доньки, для телефону, бо вона постійно мою тирить. А це взяла таку складну, просто, бачите? Складну, в смислі, що вона складена, для сумочки, щоб поставила телефон і можна було себе десь зняти. Взяла штучку, якщо царапини на машині, бо в мене трошки одна там появилася ще раніше, то хочу потім перевірити, чи воно дійсно ремувер забирає ці царапинки. Тут на машині треба окремо розкладати. А, замовила ще піжамку, щось захотілося таких простих піжамок, теж такий колір я люблю, сірий, темно-сірий, графіт ніби, отакий. І штанішки. Ой, вони, мабуть, навіть ще класніше будуть, чим то. Я потім помірю, вам покажу. І такі важкенькі трошки штанішки. Блін, клас. Маску для обличчя. Якось вона так странно дивно прийшла.
А оця штука, до речі, прикольна. Ніби як ручний друшлак. Це просто брати, наприклад, вермішель і одразу пересипати, перекидати, або коли там брокколі вариться, або все, що вариться і треба достати, дуже зручно. Оце прям буде, я знаю, що я буду нею користуватися точно. Так як в цьому сезоні модний коричневий колір, а я його взагалі-то люблю, то я замовила ще таку саму кофтинку, як подібну того кольору, тільки в коричневому і трошки інша модель. У мене тоді очі такі виразні стають. А, я знайшла палець. <laughs> Я знайшла палець. Коротше, хто що, а Лена тішиться пальцю, який відпав, який вона знайшла. О, бачите, тепер він знову відпав, але він є, і я його приклею. І буде така краса. Чекає. Це буде підставка або під пензлики, або в ванну я зроблю. Взяла, ой, який гарний кулончик. Знову ж таки, у символіка ОМ. Я отут картину малюю, ніяк не можу домалювати. Це, я, напевно, навіть зараз її і вдягну. Це цепочечка і брілок ОМ. Це в нас окремо, боже, скільки піжами набрала. Значить, мені треба розхламитися і старе, то що в мене погано повикидати. Це шортики. Сіренькі. Можна отак скомбінувати. Шортики і кепка, і так ходити по дому. <laughs> Так, в принципі, щоточка для взуття. Проста, мінімалістична, не знаю, чи хороша, в принципі, плотна. Brushes. Бачите, я для дому багато чого набрала, якусь штуку. Ой, і ще одна посилка. Бачите. Хочу це все приміряти. А, і це прийшла дуже прикольна рубашка, вона незвичного крою. Я її потім поглажу і покажу, як вона виглядає. Тут вона ніби стоїть ці плечики такі. І рукавчик дуже цікавий. Незвичного такого формату і з брюками якимись такими класичними, або навіть з джинсами, з юбками буде класно. Взяла у розмірі М, S, потім все помірю і гляну. Потім все інше вам покажу, помірю, як на мені. І побачимось. Ну і показую, як же ж піжамка виглядає на мені. Це перша, вона мені ідеально подобається. Штанішки такі ніби важкі трошки, знаєте. Єдине, що я... Ось так вона ззаді виглядає. Єдине, що я трошки не розрахувала свій розмір і взяла М-ку. І розумію, що вони так трошки завільні на мене. І топік нормально, а штани то ні. І треба було все-таки взяти S-ку. До речі, покажу вам ще ж так кепка <laughs> буду дивитися. Так, знову я без дзеркала, але подивіться, як гарно все сіре до сірого. <laughs> Коротше, кепку я потім подивилася в дзеркалі, вона мені подобається. Вона нестандартна така, знаєте, бо ці шапки, це все вже набридле. Тому Звичайно, не так буду ходити вдома. Може і так. Друге, це ось такі просто шортики, коротенькі, знову сірий колір. Бачите, мою любов. Також зручні. Єдине, що їх трошки вже підпалила, припалила утюгом, бо всі ці речі я їх попрала. І ніколи, до речі, не вдіваю речі, які купила в магазині, не поправши. Бо знаю таку ситуацію, що мені розповідали, коли їх відшивають, вони валяються і на підлозі, і непонятно де. І оце як натільна така білизна, завжди, що собі, що дітям, я перу. І ну от, сьогодні попрасувала їх, щоб воно гарно виглядало. І чуть-чуть-чуть підпалила. Вибачайте, що я вже все в одному топіку. Я окремо не купляла до цих штанів ніякі топіки окремо, бо в мене їх вистачає. Так як я притримуюсь мінімалізму, то не хотіла захламляти собі непотрібними речами, тим паче, що вони в мене є. Тому дивіться так. Отже, взяла ось такі от штанішки, вони в комплекті йшли ще чорні з рожевими. Бачила, що там є різні кольори. Це вже есочка. Зручні і, до речі, дівчата маленькі, подивіться, яка класна довжина, її не треба підробляти. Просто ідеально. Ну і бистренько покажу рожеві. Вони такі ніжні. Щось захотілося мені не червоні, а саме ось такі, хоча червоний колір також дуже люблю. Так, буду міняти і перебирати, як я казала, свій домашній гардероб. І знаєте, от якщо в мене скільки там, от 3 піжамки прийшли і одні шортики, значить стільки має піти на вихід. Ну і покажу вам цю кофточку. Вона проста, базова, якість, до речі, така собі, легенька, там вже трошки потопорчились, на один сезон піде. Подобається колір, подобається ось ця частина, що її можна зробити ось так і так. І оцей беретик, незвичний для мене аксесуар, до речі, але ось так ось він виглядає. В принципі, я думаю, що це розбавить образи, якісь там жилеточку. І, до речі, це трендовий колір шоколадний. Ну і друга кофтинка в такому дуже гарному кольорі. І ця мені подобається більше по якості, вона просто краще трошки пошита і трошки кращого, як мені здається, матеріалу. Але також вона підійде під все. Проста базова. Я люблю такі, до речі, речі прості. Я спеціально показую вам з джинсами, бо найчастіше, в принципі, їх ношу. І, до речі, це джинси теж новинка брала. Боже, як цей магазин називається? Почекайте секунду. Кроп. Кроп. Проста моделька Mom Jeans. Єдине, що, напевно, теж треба було взяти трошки менший розмір. Щось я останнім часом трошки похудала і ніяк не можу звикнути до цього. Показую вам зблизька лампу. Мені вона реально дуже сподобалась. Я не очікувала, що вона буде така якісна. Тут, бачите, ніби вона як прошита. Лопасті оці, <laughs> не знаю, як вона називається, регулюється, можна піднімати догори, вниз і направляти, як вам потрібно. Це дуже зручно. Тут у нас підсвіточка, вона є різної інтенсивності.
І навіть тепле. Є годиночок, який можна налаштувати дату, і показує, скільки температура. Не знаю, чи правильно тут воно все донька налаштувала. І вона вже прикрасила її навіть до осені. Тому рекомендаціон цієї лампи. І ще покажу вам оцю вазочку, підставочку. Я ось так її організувала. Пальчик я таки приклеїла, його навіть не видно. Дуже стильно виглядає. Я цю лаванду засушила. І такий декоративний елемент в мене вийшов. Дуже подобається. Останнє забула вам показати рубашку. Насправді вже майже відео було готове, хотіла його запускати в YouTube і згадала, що рубашку ж таки я вам не показала, тому, бачите, я передягнулась в іншому зовсім. Дуже цікаві в неї такі плечики. Як ви бачите, вона незвичного такого покрою. Не з цими, звісно, штанами, але я зараз біжу швидко за дитиною в садочок. І вже вдягнулась. Можна її заробити паском з юбочкою чорною, знаєте, такою атласною в мене така є. Під брючки можна навіть просто, як я спочатку показала її. Вона <laughs> дивиться, як ніби піджак за рахунок оцих от плечиків. Навіть ось так. <laughs> Відео насправді вийшло максимально спонтанне. Я навіть спочатку, коли отримала ту посилку, не думала нічого знімати, просто розпакувати і все. Потім в голову так мені прийшла ідейка бистренько зняти, відзняти, показати вам. Можливо, ви там щось собі шукаєте, питайте в коментарях, що вас цікавить, бо я ще не навчилася робити, це називається інфобокс чи що, там де всі посилання і на все. Навчусь, буду робити обов'язково. Тому питайте все в коментарях. Дякую всім за увагу. Пока-пока!